Настав час консультації від нашої постійної експертки, засновниця школи фінансів, практикуюча інвесторка Юлія Баткалова, сьогодні розповість про валютні рахунки, як ними вигідно користуватися, і які підводні камені можна зустріти на цьому шляху. Доброго ранку, доброго ранку. Рада вас бачити. Дякую, Добре. Навзаєм, юлю. Якими валютними рахунками взагалі може користуватися українець? Давайте розберемося для початку. Із задоволенням, тобто у нас є популярні валютні рахунки. Це, наприклад, валютна картка, валютний поточний рахунок без картки. Раніше ми частіше використовували для відправки свіфт переказів за кордон. Його це валютний депозитний рахунок, який ми також можемо використовувати. Ну і якщо говорити трішечки далі, то це також ще валютний рахунок за кордоном. Ми вже знаємо, що людина, якщо ми є резидентом України, ми можемо відкривати за кордоном також валютні рахунки. Тобто найпопулярніше все ж таки залишається валютна картка. Якщо говорити взагалі, які є варіанти саме відкриття валютних рахунків, то кілька з них знаходиться в Україні. Mm -hmm. І, наприклад, на фондовому ринку валютний рахунок також ми можемо рахувати, тому що ми їм дійсно користуємось. Кожен українець може відкрити. Mm -hmm. Так, по перше, меж гарний вигляд. А по друге, Дуже розкажи, дядь. будь ласка, про діючі обмеження НБУ. Діючі обмеження НБУ, це мені здається зараз одна з найпопулярніших тем дійсно, тому що по-перше, давайте розбирати, якщо у нас є валютний рахунок, як його поповнити, які є обмеження валютою, валютою правильно, Костя, все правильно. Але якщо ми приносимо готівку в... Готівковою вальта, тобто якою валютою, якщо ми в банк приносимо готівку, якою сумою може, яку взагалі суму ми можемо внести? Знаєте, а є ж обмеження певні. Є обмеження, так тобто, готівкою, фактично, ми зараз можемо вносити будь-яку суму, але Важливо, якщо ми приносимо готівкою більше ніж 400 тисяч гривень в еквіваленті, да, тобто це буде менше 10 тисяч доларів, банк обов'язково проведе все, в, в, саме банківський внутрішній фінансовий моніторинг, тобто попросить у нас джерело походження коштів, звідки ми там 10 тисяч доларів, наприклад, принесли. Це перший варіант. А я перепрошую одразу запитання. А що я мажу про можу принести яку документацію? Чи Ось. вистачить просто мамою клянусь? Мами, клянусь, ні, Дивись. на жаль, бо це не документ. Дивись. Треба саме документ. Наприклад, ми отримували зарплатню, і ми знімали кошти, і там на протязі, наприклад, по півроку переводили їх у валюту. Це буде джерело підтвердження. Наприклад, ага. що нам на зарплатну картку приходила гривня, далі ми її конвертували а. і переводили саме у готівкову валюту. А. Може бути договір купівлі-продажу. Щось ми велике продали, і у нас є готівкова валюта на рахунку. Ага. Тобто, в принципі, кілька варіантів: єдине, що документ. Це перший варіант, як ми. Можемо поповнювати. поповнювати та далі. Ми можемо поповнити валютну картку безготівково на 50 тисяч гривень. Тобто у нас є гривнева картка, так, так. там лежить там 100 тисяч гривень. Наприклад, у нас є валютна картка. Ми можемо 50 тисяч гривень перекинути з гривневої на валютну, автоматично конвертуючи ця сума, буде автоматично конвертуватись під комерційний курс. Під комерційний 50 тисяч гривень еквівалент на один місяць в одному банку. Тобто, uh -huh. фактично, ми можемо це розбити на кілька банківських установ і купити більше валюти, якщо uh -huh. нам треба. Uh -huh. І третій варіант: ми можемо поповнити на 200 тисяч до гривень, точніше еквівалент, да? тобто в доларах, але на 200 тисяч гривень. Але тут буде великий момент, що на три місяці ми купуємо таку валюту на депозит кладемо. Тобто, з гривневої картки ми переказуємо на валютний депозит. 200 тисяч гривень автоматично їх конвертує банк у іноземну валюту, наприклад, в долари США. Ми чекаємо три місяці, і через три місяці ми можемо зняти або перевести цю суму на власну валютну картку. Угу. Так більш-менш зрозуміло, тобто, якщо ми з картки з гривневої переводимо гроші на валютний рахунок, да то ми тут не маємо обзавестися довідками, якимись, тобто це просто п'ятдесят просто... тисяч гривень. Так, так, просто є один обмеження раз на один раз на місяць. Що нова? в нас з податками? Розкажи, будь ласка, чи потрібно платити податки з валютних рахунків? А якщо у нас є взагалі, що таке податки? Давайте тут трішечки більше Хотілося розберемо та да? саме з точки зору о, валютних рахунків. Ми не декларуємо і не сплачуємо податки за те, що ми маємо валютні рахунки. Ми декларуємо і сплачуємо податки саме за прибуток. Тобто, якщо у нас є доларова картка, валютна картка, нам не треба її декларувати, угу. і не треба ну, в жодному разі, да, ми не декларуємо і не сплачуємо податки, тому що ми самі поповнили це. Наша картка самі поповнили, самі зняли. А що треба? Треба, якщо ми маємо, наприклад, валютний депозит. У нас є депозит, на який нараховується ну, в середньому зараз 2-3% річних в валюті долар США. Банк, якщо це валютний депозит в Україні, так? банк нараховує нам ці відсотки, і банк як податковий агент знімає з цих відсотків податок автоматично. Да? Тобто нам а, має нарахуватись, наприклад, 2% на нашу суму, саме на ту суму, яка лежить на депозиті. Наприклад, давайте, щоб було зрозуміліше, це 100 доларів. Та 100 так. доларів це те, що має нарахувати банк. Що він зніме автоматично? Він зніме 18% ПДФО. Це податок на дохід від податок на дохід фізичних осіб, і також 5% військовий збір, який вступив в дію з 1 січня. Тобто 23% зі 100 доларів, зі 100 доларів прибутку. Правильно? Та? саме так. з тієї суми, яку мав би нам нарахувати банк да, з відсотків саме, не з нашого тіла депозиту, а саме з відсотків. Ага. 23, е, якщо від 100 доларів, 23 відсотки, 23 долари, да, 70, е, 23, да, 80 77, да, 77, те, що нам не рахували. Тобто людина кладе гроші для того, щоб отримати з них відсотки, ну, десь щось там, десь підзаробити трошечки, да? і ще от з цього підзаробили, мають заплатити 23 відсотки правильно да саме з тієї суми так. яку ми заробили тут так. важливо тому що інколи у нас українці плутаються, плутаються і думають що це, потрібно податки зі всієї саме з того відсотку, який ми заробили, ми так платимо як? ще відсоток державі, Юля. Як зменшити комісії за користування? Мовно? А є в принципі кілька варіантів. Давайте тут поговоримо про те, що, наприклад, українець з валютною карткою може виїхати за кордон, а. тому що ну фактично по валютним депозитам у нас немає комісії, бо депозит є для того, щоб заробити нам, хоча б трішечки, да, за рахунок а. навіть цих податків. А якраз комісії є на валютних картках. Тобто, якщо ми виїжджаємо за кордон і ми. Саме з валютною карткою, до речі, якщо ми розуміємо, що нам треба щось там велике купувати, чи ми надовго їдемо за кордон. Я розумію, що зараз не всі, а вже ж можуть виїхати, але все одно це також важливий момент, так коли ми виїжджаємо за кордон, краще використовувати саме валютну картку, і в ідеалі в тій валюті, в якій буде розрахунок. Тобто, якщо ми їдемо туди, де головна валюта розрахунку буде євро, краще нам тут відкрити картку саме в валюті євро, щоб не переплачувати. Подвійні конвертації. Угу. Якщо ми плануємо розраховуватись в доларах США, то краще вже ж долари США. Якщо ми, наприклад, будемо використовувати польські злоти, да, тут вже немає особливої такої різниці, тому що в будь-якому випадку, що доларова, що єврова картка, вона все одно буде мати додаткову конвертацію. А і якщо ще говорити про комісії, також є важливий момент. Я знаю, що багато українців а, ну, хтось знаходиться частково за кордоном, хтось в Україні. Так, ви використовують валютну картку для того, щоб зняти валюту, яка надходить з е якихось інших територій, да з за кордону, скажімо так, тобто надійшла сума сюди на валютну картку мені треба її зняти. Там чоловік дружині чи дружина чоловіку надіслали так, щоб зняти, як правило, відбувається комісія, стягується 1 півтора 2 відсотки час від часу. Якщо це вагома сума, ми розуміємо, що це ну не дуже комфортно і не хочеться переплачувати ці комісії. В деяких банках працює така крута фішка, коли у мене зайшли гроші на валютну картку. Я можу відкрити валютний депозит в цій валюті, переказати з валютної картки на власний валютний депозит. Як правило, короткостроковий один, два, три місяці. Ну, наприклад, mm -hmm. якщо мінімум на один місяць почекати місяць, да, тобто відразу ми не знімаємо ці кошти. Mm -hmm. Ми чекаємо місяць через місяць, депозит закінчився, і ми можемо зняти всю суму вже без комісії, тому що знімаємо не з картки а з депозиту. Угу. Таким чином, зекономивши на комісія. А якщо з за кордону тобі там переслали, ну не знаю, приміром 500 доларів, ти маєш це якось декларувати чи платити податок? Тобто, це вже особиста справа. так? да, це та сума, яка вона не не підлягає декларуванню. Угу. А, та а якщо наприклад ти хочеш з зараз, будучи тут в Україні переслати за кордон комусь кошти, є у нас зараз обмеження в зв'язку з, з воєнним станом? А, так, ми зараз у нас раніше ми, як як яка про поточний рахунок, так. ми використовували його для цього. Ми зараз свіфт-перекази за кордон відправляти взагалі не, не можемо. Є Маленький-маленький перелік. Ну як правило, це якщо на лікування, да mm -hmm. тобто маленький перелік, куди можемо, але фактично саме свіфт переказом ні не можемо. Mm -hmm. Дякуємо, дякуємо за поради. Дякуємо. І дуже сподіваємося, що вони допоможуть нашим глядачам почуватися впевненіше у е фінансових питаннях. З нашою експерткою ми зустрінемося за тиждень. а Зараз відпочинемо під музику.